Всім привіт! Є гарні новини. От таке у нас чудо Стар є. Це остання дівчинка Джульєти, яка була біля лікарні. Там було шість цуценят. Ми всіх їх пристроїли в хороші руки. Лише одного вкрали ночі. Ми не знаємо, хто забрав хлопчика. Ну, надіємося, теж хороші люди. Не відкривай, бо вона зараз захоче вилазити. Ми її веземо в сім'ю. Чоловік Віктор, тут з село у нашому, в нашій області. Ми тут були поряд і вирішили завести йому, він хотів цуценятко таке. Взяли їй там ігрушки. <laughs> Да? Вона кричала всю дорогу, звісно, Стар, але нічого, ну, це така жертва, тому що вона привикла, звичайно, до нас. За тиждень так привикають, що потім як від серця відриваєш. Бачите, спить, чує голос і спить. А так пікала всю дорогу. <laughs> Кричала, верещала, виридувала. Але нічого. Тепер буде жити в сім'ї. Ніхто її не буде обіжати, надіємося. Зараз побачимо, які люди. Ну, ми говорили, то і знають, до речі, бо це нашого ветеринара знайомі. То так будемо, будемо е, сьогодні е, віддавати вже в сім'ю Стар. От такі справи. Всім гарного дня, всім пока.